Всіх вітаю! Сьогодні читаємо Євангеліє від Матфея, 20 глава, вірші з 11 по 16. Сказав Господь таку притчу: Царство Небесне подібне до господаря дому, який вийшов рано вранці найняти робітників у свій виноградник. І, домовившись із робітниками по динарію за день, послав їх до виноградника свого. І, вийшовши близько третьої години, побачив інших, що стояли на торгу без діла, і сказав їм: “Ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, дам вам”. Вони ж пішли. Знову вийшовши близько шостої дев'ятої години, зробив те саме. Вийшовши близько 11-ї години, знайшов інших, що стояли без діла, і говорить їм: “Чого тут стоїте цілий день без роботи?” Кажуть йому: “Тому що ніхто нас не найняв”. Каже їм: “Ідіть і ви до виноградника, і що належатиме, одержите”. Коли ж настав вечір, господар виноградника говорить управителю своєму: “Поклич робітників і віддай їм плату, почавши з останніх і до перших”. І, прийшовши, найняті близько 11-ї години одержали по динарію. Перші, прийшовши, подумали, що одержать більше, але й вони одержали по динарію. І, одержавши, стали нарікати на господаря дому, кажучи: “Ці останні працювали одну годину, і ти зрівняв їх з нами, що перетерпіли денний тягар і спеку”. Він же сказав у відповідь одному з них: “Друже, я не кривджу тебе. Чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє та йди. Я ж хочу і цьому останньому дати, як і тобі. Хіба не можна мені зробити те, що хочу, в тому, що моє? Чи око твоє заздрісне від того, що я добрий? Так будуть останні першими, і перші останніми, бо багато званих та мало обраних. З найкращими побажаннями на цей день нехай Господь відповідає на кожну молитву і благословить вас.